Ну, а ви підписуйтесь на наш телеграм-канал. Силка буде в описанні відео або в шапці профілю каналу. І усім привіт, друзі! Ви на каналі Фісташки 3. Ну, а з вами Фісташка 1. І сьогодні, як я обіцяла, рубрика "Виконую завдання від підписників". Ну, не буду вас тягнути, заварите собі чайочок, беріть печеньки. Ну, а ми починаємо! Ну, давайте і перейдемо до завдань. Перше, з якого хочу я почати, воно називається "Чи є в тебе сестра, зможеш попросити її, щоб вона зробила тобі скін?" Ну, сестра в мене є, але вона ще дуже маленька, і тому я попросила брата, щоб він мені зробив скін. Добре? Ну, а зараз я і буду виконувати це завдання. Погнали! Дивися, ти маєш мені зробити скін для відео. Вот твоя основа, і ти на ній будеш робити скін, добре?
Добре.
Добре. Так, де спочатку волосся, яке ти вибираєш?
Я виберу. Вибираємо лучше отакі.
Добре. Колір шкіри хочеш поміняти?
Ну, давай буде колір шкіри.
Будь ласка, дай нормально.
Отакий.
Фух. Так. Лице.
Лице. Конечно, що дівчата завжди з таким ходять.
<laughs> Що це таке? Добре. Дальше. Штани. Вибирай, щоб я така була модна, тільки давай нормально.
Давай отаке. Оп.
А кофточку?
А кофточку. Хай буде отака.
Так, ну добре. Дальше. Якийсь аксесуар на голову.
Давай лучше ото, навушники.
Угу. Отут. На лице може щось. Або можна додати даже.
Не знаю, давай такі окуляри.
Тут можеш не додати. Але якщо хочеш.
От таке.
Так, далі.
Ні, хай не буде.
Ні? Добре. Зараз. Оцю штуку хочеш додати?
А що це?
Це отака штучка тут.
Ну ні.
Ні. У мене ще така сумочка. Хочеш додати?
Ну, давай.
І назад щось.
Це що? Я таке бачив, таке воно було, воно платне.
Ні, не платне.
Оп, во.
Добре, все, скін готовий. Ну, і ось такий скін мені зробив брат. Думаю, получився нормальний. Ну, завдання я виконала. Переходимо до іншого завдання. Погнали! Ну, давайте вже переходити до іншого завдання. І воно називається "Пройди паркур в Roblox". Ну, зараз я зайду в якийсь паркур обі і буду його проходити. Погнали! Ось я вже зайшла в паркур і зараз буду його проходити. Зараз виберу. Оце я хочу. І починаємо його проходити. Думаю, що я не впаду. Підтримайте мене. Ну, а ви можете дивитися, як я зараз проходжу паркур, і насолоджуватися ігровою музикою. Це яка на фоні. Спосіб такий знаю. Ой. Ну, я думала, що я вмру, але мені просто урон дався, і це добре. А тут теж так. А я. Та ну. Я не думала. Думала, там просто треба пройти. Ну, добре, що я не до кінця впала, що я близько.
А, ой. Це воно таке? Так, фух, та дівчинка впала. Сожалею. Но головне, щоб я не впала. Ну, ці паркури легкі, бо є ще і складніші. Та ну, я впала. Коротше, я зараз включу, коли я дойду до того місця. І я на цьому місці, я зараз. Я не впаду. Фух, я думала, що я впала. Да. Вдарилась, ну це нічого. Така музика приятна і відтінки, бо я люблю такі світлі відтінки, і це такі. І ось я вже пройшла обі паркур. О, мене поздравляють. Ну, я виконала завдання, пройшла паркур. Ну, а ці шарики вам. А ми переходимо до іншого завдання. Ну, а ми переходимо до іншого завдання, і воно називається «І зроби в Брукхевен паркур». Ну, я зараз зайду в Брукхевен і зроблю цей паркур. Ось я вже зайшла в Брукхевен. Просто це завдання від моєї подруги, і вона має мені показати. Зараз напишу. Це вона, якщо. Просто в неї в Роблоксі скін хлопця. Угу, сюди. Можна не побачити, як я впала, але я не хочу заново проходити. Ой. Ой. Далі.
Ай, ой. Хоп, ты что такое? Хопля, ага, сюда. Сюда. Потім сюда. Угу. Дальше. Ну, як я поняла, що нам треба, да. Я так і думала, що нам треба сюди йти. Біжимо. Впала. Ну, впала. Зараз. О, вона вилізла, давай. Ок. Напишемо. Бігаємо. У нас фізкультура. Ми на фізкультурі. Угу. Опа. Сюда. Сюда. Все? А ні. Рано я вся кажу, вона великий паркур пройшла. Придумала. З самого початку до цього самого кінця ми кругами пройшлися. О, все. Зараз. Ура! Ну, а зараз ми переходимо до іншого завдання.
Ну, а зараз ми переходимо до іншого завдання, і воно називається "Привіт, приготуй канапочки". Ну, зараз я вам покажу відео, де як я готую канапочки.
I think we all thought that we did the right thing, but it didn't turn out that way. It's been heavy and we're starting to break, but I hope you'll be okay. There's little difference in the words that we say, 'cause we all want the same.
Thing. The sun still rises in her usual way to welcome a new day. I don't feel it anymore. And I know I'm not the same. I'll keep trying to put it on, but I'm fading away. I'm staring out into a whole new space where I know I should feel safe. My heart is breaking and this look on my face shouldn't look this way again. So much confusion in this theater of pain with the roles we all play. I'm standing up and I don't care what it takes. I don't care what they say. I keep staring at the floor, and I'm tired of these games. I keep trying to be strong, but I'm fading away. I'll protect you as best as I can. That's the job of a family man.
Ну і ось таке відео вийшло. Всі завдання виконала. Ну, а ви чекайте нових публікацій на каналі. А з вами була Фісташка 1. Всім до нових зустріч. Пока-пока!